Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на нашому YouTube-каналі з рубрикою мотиваційних історій успіху від наших випускників. Мене звати Владислава Скрипка, я керую відділом навчання Bootcamp в компанії GoIT. І сьогодні ділитися своїм досвідом прийшов випускник fullstack напрямку Орест Михальчук. Оресте, привіт! Хочу тебе запитати, в якій компанії ти зараз працюєш і яку посаду обіймаєш?
Наразі я працюю в компанії Atreo Digital. Це чеська аутсорсингова компанія, і працюю я в ній на посаді інтерн fullstack розробник.
А яким твоє життя було до IT? Чим ти взагалі займався?
Я вчився на юридичному факультеті в коледжі, але перед цим у мене вже був невеличкий досвід в IT, тому що в дитинстві я ходив також на курси, але це була більше робототехніка, а також там був C++, але ну, C++ я взагалі тоді не розумів.
Що тебе не влаштовувало на попередній роботі або на попередньому досвіді, де ти працював? Чому ти вирішив змінити сферу і все-таки твердо піти в IT?
На початку війни я зацікавився знову сферою IT, і я почав вивчати тестування. Вивчав я його сам приблизно 2 місяці, після чого я натрапив на марафон від GoIT, і за тиждень коли я пройшов цей марафон, я зрозумів, що це мене набагато більше цікавить.
Твоє знайомство із GoIT розпочалося з марафону, чи ти познайомився зі школою раніше? І взагалі, чому ти обрав саме GoIT?
В GoIT навчався один мій знайомий, який вже досить давно працює в сфері, з яким я спілкувався, і він також мені це порадив. Але перед цим же я ну, познайомився з самою школою я на марафоні. Ось. Але потім я вже дізнався від нього, що він також у вас навчався, і для мене вибір був очевидний.
Чи ставив ти перед собою некар'єрні цілі? Твоє особисте чому, що тебе мотивувало і драйвувало йти до кінця?
Мені було цікаво, в принципі, здобути нову навичку і, ну, вміти робити дещо більше, ніж я вмів на момент перед навчанням на курсі.
Підкажи, будь ласка, наскільки легко чи складно було шукати роботу?
Свою роботу я знайшов за допомогою якби комунікації з іншими людьми. Я всім розповідав про те, що я шукаю роботу і так далі. Ну, особисто мені було досить складно навіть комунікувати з рекрутерами, тому що Тому що була дуже велика конкуренція, вона і зараз є.
Підкажи, будь ласка, чи отримав ти ту першу зарплату, яку ти очікував, чи все-таки трішечки не дотягнув?
Я отримав навіть більше.
Ніж очікував, так?
Так. Тому що все ж я розраховував на зарплату саме в Україні, але в Європі цей якби поріг трохи вищий.
Угу.
Саме на початку, от я дивлюся по ринку взагалі в Чехії, в Польщі, і тут компанії на початку платять трохи більше, ніж в Україні, але з часом там за рік-два якби зарплати вирівнюються.
Чи важлива англійська мова в IT, на твою думку? Який рівень англійської мови в тебе був на початку курсів, який він в тебе зараз? Можливо, він не змінився або змінився.
Англійська мова 100% важлива. На початку курсу у мене був рівень pre-intermediate, наразі у мене рівень intermediate. Саме в моїй роботі я стикаюся з англійською лише при читанні документації, пошуку в Гуглі і так далі. Але все ж англійська в будь-якому разі важлива. І, наприклад, в моїй компанії до цього відносяться як до, ну, у них навіть не виникає думки, що я можу не знати англійської. Ось так.
Я знаю, що в тебе співбесіда відбувалася трішечки нестандартно, не так, як у всіх, але все ж таки, що запитували, можливо, з чимось тебе знайомили, що було ось такого важливого, щоб ти хотів виділити, про що спілкуються компанії, що вони показують кандидатам, як це відбувається?
Саме в мене співбесіда проходила в форматі діалогу, саме навіть без конкретних питань технічних. Це була співбесіда в форматі, що мені технічний директор показував проекти, над якими працює компанія, розповідав про них і паралельно запитував, чи працював я з цими технологіями, чи знаю я їх і так далі.
Але все ж таки, ти коли почав шукати роботу, ти якось готувався до співбесід? Як ти готувався? Можеш розказати і дати якісь поради нашим студентам?
Я готувався до співбесіди навіть наступним чином. Тобто я знайшов якби список питань найпопулярніших, які задають на співбесідах, пройшовся по цим питанням, які відібрав ті питання, на які я не знаю відповідь, або в яких я не впевнений, що знаю відповідь, і вже по ним більше готувався. Головне, що я хочу виділити, це не боятися пропонувати свої ідеї по вирішенню якоїсь проблеми. Це насправді дуже сильно цінується, і На це дуже звертають увагу керівники. Також, що ще хочу виділити, ну, це зрозуміло, вміння комунікувати, не боятися запитувати у інших співробітників.
Трошечки розкажи про своє навчання, яким воно було, які моменти для тебе були складними, як ти їх подолав і що для тебе, можливо, було найлегшим, що ти можеш згадати із теплом.
Дуже приємно було працювати на командних проєктах, особливо з моєю командою, з якою ми досі в комунікації, ми можемо допомагати один одному і так далі. Також викладачі, які показували загалом на дуже хорошому рівні викладали матеріал, завдяки чому досить швидко можна було зрозуміти навіть непрості речі.
Скажи трішечки про свій робочий день, як він проходить?
Ну, я можу працювати як в офісі, так і вдома. Я намагаюся десь 2-3 дні на тиждень приходити до офісу, де я маю комфортні умови для роботи, і я приходжу до офісу, починаю працювати або снідаю, можу снідати вже в офісі, а потім починати працювати приблизно до обіду, ну, який я теж сам собі визначаю, скільки він може тривати, теж скільки я визначаю, і якби я просто собі трекую час, скільки часу я витрачаю на яке завдання. І уходжу також, коли мені зручно, ну, з цим теж питань немає.
Що конкретно змінилося у твоєму житті з переходом до IT-сфери? Можливо, ти мав якісь очікування, чи виправдалися вони?
Ну, у мене життя повністю змінилося. Це і переїзди, і загалом самостійне життя і так далі. З приводу очікувань, ну, я приблизно цього і чекав.
Три найважливіших поради, на твою думку, для наших студентів, що точно потрібно робити, щоб вивчитися, дійти до кінця і працевлаштуватися?
Це 100% продовжувати вчитися, і навіть виділяючи час, коли навчаєшся на курсах, потрібно також виділяти час на додаткову обробку матеріалів і навчання чомусь іншому. Тому що, ну, наприклад, я скажу за себе, що паралельно з GoIT я також проходив декілька курсів на Udemy, що мені теж дуже допомогло. З того, що я б ще хотів порадити, а саме, що потрібно вивчити з того, що GoIT на курсі Full Stack розробник не вчить, це TypeScript 100%, це Nest.js і це SQL.
Чудово, дуже дякую, що ти це сказав. І в мене є такий сюрприз для наших студентів, можливо, і для тих, хто хоче до нас доєднатися. TypeScript курс вже присутній в GoIT, SQL також є записаний курс, і Next.js також буде. Ми над ним працюємо, як над навичкою, тому обов'язково ви зможете це побачити, і навіть Орест зможе це побачити, тому що ми йому цю інформацію надамо. Орест, а що можеш сказати тим, хто вагається, переходити чи не переходити в IT?
Якщо людина готова виділяти на це час, і якщо у людини є бажання, то вона зможе досягнути всього.
Орест, дуже дякую за те, що ти прийшов і сьогодні поділився своїм досвідом. Друзі, ставте вподобайки цьому відео, пишіть в коментарях, якщо були корисні поради Ореста, або просто ставте смайлики, нам буде дуже приємно бачити ваші коментарі. Ми бажаємо вам гарного настрою і до нових зустрічей!